Ялівщина – найбільша зелена зона Чернігова. Для нормального функціонування ландшафтного парку та вирішення болючих питань, здебільшого юридичних, повинен бути діючий директор комунального закладу, якого наразі немає. Робоча група з моніторингу діяльності та підготовки пропозицій щодо подальшого функціонування комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» при обласній раді займається кандидатурами на посаду директора.
Розпорядженням голови облдержадміністрації тридцять першого липня було доручено оголосити конкурсний відбір на заміщення посади директора комунального закладу регіонального ландшафтного парку Чернігівської обласної ради. Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації розробити з урахуванням чинного законодавства оголошення про конкурсний відбір.
На конкурсний відбір подали заявки два учасники – молодий спеціаліст з Мезинського національного природного парку Володимир Свердлов та член громадської ради, колишній працівник прокуратури Дмитро Горбатович. Конкурс пройде вже за декілька днів. Члени робочої групи оберуть кандидата на посаду нового директора комунального закладу «Ялівщина». І по затвердженню кандидатури на сесії обласної ради юридичні та судові тяганини навколо ландшафтного парку мають зрушити з місця. Також робоча група знайшла зниклі двадцять три гектари землі, які належать до регіонального ландшафтного парку «Ялівщина».
Когда эту карту первую делали, то все эти объекты в оцифровке этой карты, она геодезически не измерялась, а оцифровалась, вошли в земли запаса. То есть в земли запаса в том числе вошел стрижень, он у нас показан тремя кусками.
Тож робота не стоїть на місці, і справи щодо Ялівщини невдовзі мають бути доведені до кінця.